Вітаю вас, любі друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана мрія. Ми продовжуємо нашу шкарпеткову подорож. Сьогодні ми завітаємо з вами до декількох європейських країн, але перед цим я хочу нагадати вам, що ви зможете завжди знайти схеми та опис цікавих шкарпеток на моєму телеграм-каналі. Після перегляду відео не забудьте перейти за посиланням в описі до відео. Баварія. Ні, в Баварії метою нашого візиту буде не Мюнхен. Першокласні пивні на відкритому повітрі і казкова природа є і в інших місцях. А якщо хтось, як і ми, хоче дізнатися про традиції в'язання країни, то йому варто відвідати монастир Святої Вальбурги при місті Айхштет. Історія цього монастиря багата. З політичним приєднанням єпархії Айхштет до Баварії в тисяча вісімсот шостому році у монастиря було конфісковано майно, але вже через тридцять років він був знову відкритий королем Людвігом Першим. Довгий час під керівництвом монашок існувала школа домоводства. Її більше немає, але щось зовсім особливе можна знайти в монастирі. Тут зберігаються сімнадцять в'язаних стрічок з трьохсот тридцятью двома зразками візерунків. Ми дивуємося і цікавимося, що це таке і для чого вони були потрібні. Виготовлення цих в'язаних стрічок тривалий час входило до навчального плану міських ремісничих шкіл і шкіл домоводства, що часто перебували під керівництвом монастиря. Тут дівчатка вчилися рукоділлю і раз на тиждень працювали над створенням стрічок із різноманітними візерунками. Їх в'язали з дуже тонкої пряжі спицями діаметром один міліметр. Так було створено вишукані витвори мистецтва, гордість молодих учениць. В'язали під диктовку, одна учениця мала підготувати візерунок і потім продиктувати його під час в'язання іншим. Схем з в'язання тоді не було. Так згодом кожна дівчинка отримувала власну колекцію візерунків. Ми заглядаємо в колишню шкільну бібліотеку і знаходимо там кілька навчальних посібників дев'ятнадцятого століття.
Один з них називається «Стрічка з візерунками в школі. Її практичне застосування для в'язання поряд з інструкцією для в'язання і штопки шкарпеток». Автором книги, що вийшла у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, була одна з монашок монастиря. Ми також дізнаємося, для створення яких предметів гардероба служили зразком в'язані стрічки з візерунками. Підв'язки для панчох, кашне, дитячі кофтинки, чіпці, нагруднички, гетри, наколінники, ланцюжки для годинників, гаманці, різноманітні шапки для чоловіків, для сну, для полювання та подорожей, для роботи взимку на відкритому повітрі. Все це і багато іншого мала вміти в'язати старанна домогосподарка. Нідерланди. Так як тюльпани в цей час року ще не зійшли, ми вирушаємо на південь Голландії, де на нас чекають дивовижні млини. Бог створив землю, а голландці – Голландію, кажуть голландці. А ще він їх окрилив у прямому та переносному значенні. Млини залишили відбиток на житті Голландії. Без їх застосування до осушення узбережжя Нідерланди швидше за все не стали б світовою державою. Водяні млини осушували землю, а млини для виробництва фарб, паперу та прянощів привели торгівлю в рух, а млини для розпилювання дерева, завдяки яким працювало кораблебудівництво, дозволили Нідерландам стати провідною морською державою. Протягом століть ці геніальні споруди були двигуном голландської економіки. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році понад дев'ять тисяч вітряків у Голландії підставляли вітру свої крила. І яких млинів! Із розмахом крил до двадцяти семи метрів. Рекорд належить одному млину для осушення землі, розмах крил якого складає двадцять вісім цілих одна десята метра, завдяки чому він відноситься до найбільших коли-небудь побудованих споруд такого типу. Багато голландських художників не обминули це диво технічної думки своєю увагою. До найвідоміших з них належить Ян Брейгель-старший. Рембрандт був сином мірошника і, звичайно, теж відобразив у своїх малюнках пейзажі з млинами.
Але ж ми хотіли розповісти про в'язальні традиції народів світу. Без проблем. Можна перейти від голландських вітряків до пуловерів голландських рибалок. Напевно, кожен, хто хоч раз стояв перед млином, захоплювався гармонійністю конструкції, тим, як усі розміри поєднуються один з одним. Вважається, що основою архітектури цих споруд є принцип золотого перерізу. Золотой переріз – це такий пропорційний поділ відрізка на нерівні частини, при якому весь відрізок так відноситься до більшої частини, як найбільша частина відноситься до меншої. Так ми дійшли теми в'язання. Голландські в'язальниці та в'язальники не використовували ані мірної стрічки, ані викройок для створення моделей. Основою крою голландських рибальських пуловерів, які, як правило, в'язалися по колу без швів, теж є принцип золотого перерізу. У традиційного пуловера пройми рукавів складають третину всієї довжини. Середня третина переда та спинки утворює виріз горловини, але цим принципом розраховувався будь-який розмір. Метод такий самий простий, як і елегантний. На прощання ми ще раз обертаємося, щоб подивитися на вітряки. Між іншим, схоже, не всі голландці думали б при погляді на них про математику. Через тонку талію деякі млини називали голландськими дівчатами. Франція. Який прекрасний Париж! Ми відкриваємо капот нашого Сітроєн знаменитої французької качки і додаємо гучність радіо. Девід Боуї виконує свою композицію «Кандидат», в якій ми чуємо слово, що означає «в'язальниці». Кого він має на увазі? тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік. Велика французька революція. Барикади розібрані, голови летять із плечей, вирує кривавий терор. Саме до цього часу відноситься легенда про французьких в'язальниць, які сиділи навколо гільйотини і ображали засуджених до страти. У своєму творі «Повість про два міста» англійський письменник Чарльз Діккенс виводить на сцену героїню на ім'я Тереза Дефарж, фанатичну прихильницю французької революції, мстиву і безжальну. Її руки перебувають у постійному русі, вона в'яже. Тереза старанно вив'язує імена представників паризької знаті, всіх тих, кого мріяв побачити на гільйотині. Список виходить довгим. Жінки були присутні на засіданнях національних зборів, спостерігали за ходом судових процесів або одразу прямували до місця знаходження гільйотини.
Сиділи та в'язали. Чарльз Діккенс описує це так. Всі жінки в'язали. Вони в'язали речі, які не становили жодної цінності, але ці механічні рухи були в своєму роді замінниками їжі та пиття. Замість того, щоб працювати щелепами, вони працювали пальцями. І якщо руки раптом зупинялися, шлунок давав себе знати голодними спазмами. Тому жінки сиділи та в'язали. Наставали сутінки, але їх це не зупиняло. Жінки залишалися на своїх місцях і продовжували в'язати. І рахували одну з одною голову, що падали до їхніх ніг. Велика література, але не зовсім відповідає дійсності. В'язальниці існували насправді, але за оповідань очевидців достеменно випливає лише те, що вони сиділи перед гільйотиною і коментували те, що відбувається, гучними, переляканими вигуками. Відома й інша хвилююча історія часів Великої Французької революції, яка розповідає про одного святого, який теж вмів в'язати. Жан-Батіст Марі Віаней. Будучи дитиною, щодня прямував зі своєю молодшою сестрою Маргаритою за ворота рідного міста Дардиллі пасти корів, овець та осла, що належали їх родині. Діти брали з собою спиці, в'язання було звичним заняттям пастухів. Поки тварини насичувалися, брат і сестра в'язали панчохи для членів сім'ї. Одного разу Жан-Батист Марі взяв із собою статуетку Святої Діви Марії, влаштував для неї в дуплі дерева, що стояла біля ставка, кіот з квітів і листя, і сказав своїй сестрі: «Дов'яжи панчохи за мене, я повинен залишитися тут, біля струмка, і проповідувати». Жан-Батист Марі Віаней став настоятелем приходу в селі Арс, до якого через велику кількість паломників довелося прокласти залізничний маршрут. Ще за життя цю людину назвали святою, а в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році він був канонізований папою Пієм дев'ятим. Любі друзі, я сподіваюся, що вам сподобалась наша сьогоднішня подорож. Наступного разу ми вирушимо з вами до Гернсі, Ірландії та Англії. Буде ще багато цікавого, тож, любі друзі, підписуйтесь на мій канал, залишайте вподобайки та свої коментарі, а також я буду особливо вдячна вам, якщо ви поділитесь цим відео із своїми друзями в своїх соціальних мережах. Разом будемо просувати український контент. А я зараз з вами прощаюся. До наступного разу бажаю вам мирного неба над головою, приємних хвилин за в'язанням. Завжди ваша Євгенія.